Колумбійська співачка Шакіра не припиняє тішити прихильників чуттєвими музичними новинками. Цього разу виконавиця випустила ліричний трек, який записала у дуеті зі співвітчизником 23-річним співаком Мануелем Турісо. Одразу з треком відбулася прем'єра кліпу. У ньому Шакіра постає у звабливому образі русалки з рожевим волоссям і майже топлес. Турісо грає коханого Шакіри. Як зізналася артистка, для неї ця пісня має символічне значення. У кліпі Шакіра грає русалку, яка опинилася в кайданах. За словами виконавці, так само й вона свого часу була закута в обман та біль, але з часом, звільнившись від кайданів, знову стає єдиним цілим, відшукавши себе колишню. Шакіра зазначила, що як її героїня в кліпі вона жертвувала багатьом заради кохання, через що спочатку опинилась в золотій клітці, а потім у смітті серед щурів, але на волі у своєму природному середовищі. Нагадаємо, раніше Шакіра відверто розповіла, як дізналась про зраду Жерара Піке. За словами артистки, у цей момент вона переживала дуже важкий період. Батько виконавиці опинився у реанімації. Шакіра та Жерар Піке були разом 11 років. Від футболіста артистка має двох синів. Минулого року виконавиця оголосила про розрив зі спортсменом після того, як дізналася про його численні зради 23-річною офіціанткою Кларою Чіа.